Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. Виконуючи свою обіцянку знайомити вас з апаратами із моєї колекції, з мого особистого користування, сьогодні хочу вам представити цю а, класну деку Яуза двісті двадцять, а, яка в мене а, приблизно п'ять або шість років. Чому я вибрав саме її? Ну, по-перше, це дизайн. Мені подобаються у дерев'яних корпусах техніка. Також лицева панель алюмінієва, металева. І тут кругом метал. Навіть оці всі кнопочки, оці ручки, це все метал. Тобто вона гарна зовні і вона гарна по своїх технічних характеристиках. Я зараз не буду приводити їх, легко знайти в мережі. Скажу, чому я вважаю, що вони гарні. По-перше, це її ел пе ем. Механізм тут стоїть японський. Він не ліцензійний, а саме японського виробництва, хоч в деяких джерелах кажуть, що насправді він вироблявся в Індії японською компанією. Але тут стоїть голівка Canon, справжня кеноновська голова. А я думаю, нікому пояснювати не треба, що японська голова буде краща за радянську, ну, тому що рівень технологій на той час, та й зараз, не дозволяє робити нашим або не нашим радянським виробникам речі кращі, ніж закордонні. Тут стоїть звичайний ел пе ем двохмоторний, викидається механічно, відкривається дверка, вставляєте касету, виймаєте. Управління йде кнопочками, не фіксуються вони, тобто тут є електромагніти, які там спрацьовують. Як воно це працює, я вам покажу. Два мотори, один основний на транспортування стрічки і другий додатковий на перемотування. Також в неї є система шумозниження типу маяк, і це, на відміну від компандерних Dolby, ця система може працювати з любими стрічками, записаними з системами С Ш П або без них. Вона просто Трошки зрізає верхні частоти і дуже гарно прибирає шипіння на старих касетах. Є можливість працювати з трьома типами стрічки: залізо, хром, а також комбіновані ферохром. Є в неї вихід на навушники, він регульований дуже добре. Також є регулятор рівня запису, окремо лівий та правий канали. Ось так він, я вважаю, досить зручно зроблений, можна разом їх повертати або окремо. Також має люмінесцентний індикатор, ну і механічний лічильник стрічки. Зараз я її включу, подивимось, як вона працює, трошечки запишемо, трошечки послухаємо. Ну і наприкінці бонус, хто додивиться до кінця ролика, ми її з вами розберемо. Ну, не те, що прям зовсім розберемо, але знімемо ось цей у дуже гарному стані, як кажуть, макінтошик або кабінет, кому як більше подобається. І подивимось, як вона влаштована всередині. Ціна її на момент продажу була чотириста п'ять карбованців. Досить велика ціна. Можна порівняти з однокласниками, наприклад, з електронікою двісті четвертою або з маяком двісті тридцять третім, двісті тридцять другим, то ви бачите, що вона з них найдорожча. Але зважаючи на її гарну зовнішність, а також матеріали, які використані для цієї деки, я думаю, що ціна все ж таки виправдана. Хоча вона і була для радянського чоловіка, для радянської людини завелика, ну, так було. Це вважався не предмет першої необхідності, а щось із предметів розкоші, тому ціна була відповідна. Хочете володіти такою річчю, значить, трошки збирайте грошики або беріть кредит. Кредити тоді, ну, я не знаю, як раніше, ну, у вісімдесятих роках давали. Я пам'ятаю, коли ми прийшли купувати з батьком весну двісті сьому, а вона коштувала двісті шістдесят п'ять карбованців, теж не так, щоб даром. То коли ми сказали, що будемо купляти, перевірили наш екземпляр і спитали, як ми будемо розраховуватися, чи зразу всі гроші, чи будемо оформляти кредит. Так що кредити таки були. Не знаю, чи скрізь вони були, але в нашому обласному центрі така можливість існувала.
Що ж, давайте включимо нашу деку. Включається вона ось так. Загоряється індикатор, потім стовпчики гаснуть і залишається лише шкала. Є підсвітка. Давайте я вам покажу. Не в кожному радянському апараті була підсвіточка касетного відсіку. Тут вона є. Контролювати звук нам допоможуть вже знайомі навушники. Взяв я зовсім нову касетку, ви її пам'ятаєте, хто дивився попередні ролики. В одному з них ми розпечатали зовсім новеньку Т Д К, це вона. Ось вона. Ось. Бачите, все тут повний комплект. Перемотаємо її на початок. Мотає вона неспішно. І коли йде перемотка, голівка вона не торкається плівки, але вона не падає на самий низ. І тому на індикаторах можна бачити, коли є звук, а коли нема. Таким чином, я не знаю, це навмисно чи ні, але можна шукати паузи. Це така особливість. Якщо хтось переживає, наприклад, що голівка стирається при перемотках, ні, не стирається, бо плівки вона не торкається, але вона до плівки дуже близько, тому ви бачите наведений сигнал і на індикаторах воно видно. Допоможе нам сьогодні з музикою штучний інтелект. Я хочу спробувати. Бачите, ось Modern Talking Style. Це музика в стилі Modern Talking, але це не він. Я не знаю, чи є на неї авторські права, чи нема. От у цьому ролику і спробуємо. Для того, щоб почати запис, треба натиснути паузу, натиснути дві клавіші запис та відтворення. І ви бачите, що сигнал з'явився. Давайте додамо, як ми звикли, десь до нуля.
Вхідний сигнал. Бачите, товстенькі квадратики там загоряються, це піки. Тоненькі рисочки – це без перенавантаження, і коли вже загоряються квадратики, то це вже є перевантаження. На жаль, не підписано, де лівий, де правий канали, хто зверху, хто знизу. Ми можемо встановити, наприклад, покрутивши ручку, ось якщо центрально, це лівий канал, і подивитися, додається зверху. Значить, лівий в нас зверху. Що в нас в наушниках? Ми можемо тут додати повну гучність. О, тепер чути. Даємо тут повний звук. Це зараз кінець пісні. Ось починається нова. Ну, я думаю, рівень приблизно виставлений. Давайте почнемо запис. Перевіряємо, стоїть позиція ферум. Поїхали. Пропоную пописати. Як бачите, лічильник працює. Працює досить жваво, тихенько. Ну, нехай пройде хоча б, я знаю, може хвилинка або біля хвилинки, щоб ми щось почули. Ну, я думаю, достатньо. Ви можете чути сторонній шум, мабуть, досить сильний. Я навіть не знаю, як сприймає його мікрофон камери, але не можу нічого з цим зробити, бо в нас сьогодні йде сильний дощ. Він почався з самого ранку. Я не знаю, коли він закінчиться. Ну, це ролик не про якість звуку, а ролик просто про деку.
Сигнал зник, оскільки ми виключили запис. Знов треба відмотати назад на початок і послухати, що ж ми записали. На мій погляд, не дуже зручно, що і за запис, і за відтворення відповідають червоні світлодіоди. Може, на той момент зелених не було, хоча я сумніваюся, але... Ну і дивлячись на індикатор, що можна сказати? Що дека пише гарно. Якщо гарна касета, це нова касета, вона гарна сама по собі, та ще й Т Д К, та ще й, я не знаю, який це рік. Знавці підкажіть, в неї вже слім такий підкасетник. Ось так вона була, це частина її плівки упаковочної, в якої вона була, ця касета. І ось так записала дека. Я вам хочу сказати, що і по рівню, і по звуку, це вже пішов попередній запис. І по звуку, і по рівню, і касета класна, і дека класно пише. Ну, вона не може інакше писати, оскільки голівка Canon не може писати погано. Я думаю, це всім зрозуміло. Що ж, цей тест пройден, пройдений успішно, я вважаю. А зараз я це все прибираю, її розкручую, покажу, як вона розбирається, і покажу, що всередині. Для того, щоб її розібрати, треба її перевернути. Ось так. І викрутити раз, два, три, чотири, п'ять гвинтів. Причому ці гвинти, як ви бачите, ось ці, мають можливість пломбування. І тут була пломба. Коли я її забирав, я забирав людини в своєму місті, якось вона випала у продаж, позвонив, людина каже, так, це наша дека, колись іще батьки купляли, я її пам'ятаю, але вона вже давно в мене стоїть, вона поламалася ще у ті часи якось. Коротше, вона щось там, вона вмикається, загоряються індикатори, але щось вона не працює, чи звук там поганий на канал. Ну, коротше, він каже, я не пам'ятаю, я її давно не включав.
Просто знаю, що її ніхто не розбирав, і це наша дека, так що, ну, така полуробоча, якщо хочете, якщо вас це не лякає, то приїздіть, забирайте. Ось, ну, я приїхав, подивився, що зовні вона така ціла, красива. От, я її навіть не включав, подивився, що присутня пломба заводська. Думаю, ну, який сенс її мучити, якщо людина каже, що вона там частково працює, то так і є. І я її забрав. Забрав, привіз додому. Ну, за якийсь час я привів її до ладу. Звісно, що їй треба було робити, як зазвичай всім апаратам треба робити, це міняти конденсатори, оскільки тут лише ел пе ем японський, а вся інша начинка радянська. Тому не дивно, що конденсатори потребували заміни. Коли я її розібрав, поміняв конденсатори, змастив, стару змазку прибрав, поклав нову, то дека запрацювала. Запрацювала вона дуже гарно, мені сподобалось, і я багато часу нею користувався. Бачите, це ми зняли тільки нижню частину, а під нею ховається кріплення верхньої частини. Ще чотири гвинта, ось ці, і вона буде в нас вільна. Як в усіх радянських апаратах, я рекомендую всі ці гвинти, коли будете закручувати назад, збирати її докупи, то спочатку наживляєте всі гвинти і потім тільки затягуєте, бо точність виготовлення підгонки цих деталей, які між собою поєднуються гвинтами, вона завжди була не дуже. Це не японська техніка, де ви один гвинт закрутили і всі інші також стали на свої місця і закрутилися автоматично. Тут такого не відбувається. От бачите, навіть місце під гвинт має таку овальну форму. Можна рухати вперед, назад, трошки може вбік. Ну, такі особливості техніки. І воно ж все так було. Ви ж пам'ятаєте ті анекдоти, що після зборки трошки доробити напільником і все таке інше. Це ж не на пустому місці воно все виникає. Ця вся народна творчість.
Ось так останній гвинт викручений. І тепер можна виймати. Я думаю, ви вже роздивилися, як акуратно тут все зроблено. Немає ніякої зайвої пайки, якихось втручань, все заводське. Великі конденсатори теж заводські, оскільки вони не потребували заміни. І тепер треба нам її звідси вийняти. Ось так вона виймається. Трошечки вверх, трошечки вперед. Вона не важка, бачите, можемо її ось так поставити на задню стіночку. Бачите, який акуратний в неї кабінет. Це витвір мистецтва столярного, меблевого. От чому мені подобаються. І я не можу вам передати, але цей запах деревини, це, ну, не порівняти із запахом пластику, наприклад, коли розбираєте маяк або електроніку двісті чотири. І дивіться, як вона виглядає всередині. Давайте зніму я камеру. Ось так. Будемо дивитися ближче. Все тут видає дуже високу культуру виробництва. Ну, звичайно, що в радянському розумінні. Бачите, трансформатор повністю розписаний, блок живлення, конденсатори, ті, що ви бачили, знизу два штуки. І ось ці два штуки, їх не видно знизу, чотири великі конденсатори. Ось так стоять плати. Я вам зараз не скажу, яка за що відповідає, треба дивитися схему. В мене не було такої задачі, щоб повністю технічно розказати, що до чого, але подивіться уважно, як зроблені шлейфи, ось ці екраніровані провода, і ще тут доданий такий прозорий шар ізоляції.
Материнська плата внизу, типу як у маяків. І до неї набрані функціональні плати. Також плата індикатора стоїть. Оце вона, я думаю, ви здогадалися, що вона відповідає за індикатор. Це регулювання рівню запису. І ось наш механізм. ел пе ем, два мотори. Ось так давайте я вам покажу маркування. Бачите, всі вони рідні. ел пе ем тут ніхто не ковиряв, він оригінальний. Ну, взагалі магнітофон ніхто не ковиряв. Замінені тільки дрібні електроліти, навіть ось тут один лишився, бо він великої ємкості, ємності, і отут очки, вони свою ємність не втратили, тому вони залишилися. Це мережевий вимикач. Стоїть знизу, це, я так розумію, плата керування ел пе ем, і вона має рідні конденсатори японські. Ви бачите, вони відрізняються від вітчизняних алюмінієвих. Ось є електромагніт, демпфер на викидання касети. Там стоїть маховик величенький такий. Ну, досить приємна дека у всіх відношеннях. Зроблена приємно, якісно. Якісно вона грає, якісно вона пише. Я за неї багато читав, дивився перед тим, як обрати її собі у систему. І коли я її обрав і користувався деякий час, ну, доволі довго, да? Десь п'ять років, як я вже казав. Хоча в мене останнім часом більше бобінна тема мене приваблювала, але касети я теж не забував. Ось дивіться, яка голівка, в якому стані. От, то я був дуже задоволений. Ну, а зараз я хочу, ну, не те, щоб хочу, але я буду, мабуть, змушений її продати, оскільки з'явилася Sony шістсот сімдесят сім. Хто дивився багато моїх попередніх роликів, той знає про неї, в курсі, а також бачив Yamaha п'ятсот тридцяту. Спочатку з'явилася Yamaha, двоголовий апарат, вона була десь на рівні по звуку Може, трошки краще по функціональних можливостях, бо там є функція Play Trim, підтримка старих стрічок, там вона витягує зі старих стрічок більше звуку. Там вже є функція зміни підмагнічування біас, хоча й дві, дві головки всього, голови там аморфні. Тому, ну так, Yamaha вище трошки по класу. Ну, а коли з'явилася ще Sony шістсот сімдесят сім, вона теж з аморфними головами, вона трьохголова, має вже, ну, майже повноцінну систему калібровки. Тому ці дві деки займуть місце. Ну, а з Яузою мені доведеться проститися. Хоча, якби була можливість її залишити, я б її з задоволенням залишив, бо, ну, класна дека, приємна. Мені подобається. Але все ж таки я не колекціонер, я більш радіоаматор. Мені подобається техніку знаходити, якусь цікаву, якої ще не було. А якщо вона потребує уваги, а зараз вся стара техніка потребує уваги, мені цікаво відновити, подивитися, на що вона спроможня, погратися, поторкатися її, покрутити, пописати, послухати. Ну і згодом все рівно доводиться продавати, оскільки з'являється і нова, і нова, і нова. Тому, ну що поробиш, таке життя. Дякую вам за увагу. Якщо щось забув додати, то напишіть у коментарях. Якщо є якісь питання, пишіть так само. Або пишіть у Telegram. Назва телеграм-каналу така сама, як і каналу на Ютубі. Легко знайти. Там я відповідаю на особисті питання. Ось, мабуть, і все. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Як завжди, прошу небагато. Лайк, підписку та поширення. Ну і побачимось в наступних роликах.